Унікальні видання кобзарів. У двісті шосту річницю від дня народження Тараса Шевченка їх презентували прикарпатські колекціонери. Майже півтори сотні настільних книг українців з особливими, часто символічними датами і місцями зяви на світ в особистій добірці Романа Ткача. Що не кобзар, стверджує він, то справжній детектив, адже доля книжок українського пророка така ж трагічна, як і особиста. Захоплення чоловіка підтримали друзі й рідні, завдяки подарункам яких і вдалося зібрати потужну колекцію.
Чесно кажучи, я не хотів цю колекцію нікому показувати, але потім я зрозумів свою помилку, не можна це вдома тримати. Станом на вісімдесят п'ятий рік у світі видавалося сто двадцять чотири рази Кобзар. От я хочу знайти всі кобзарі, які видавалися у світі.
Виставка давніх кобзарів не за склом. Погортати фоліанти дев'ятнадцятого і двадцятого століть мали можливість усі зацікавлені, як і взяти участь у читаннях шевченкових творів. Серед їх майстерних декламаторів – актори Івано-Франківського облмуздрамтеатру. Гучні урочистості не на часі, впевнений Ростислав Держипільський. А от нестандартна презентація різних видів мистецтва, присвячених Кобзареві, значно доречніша, адже і сам Шевченко був прихильником креативності та навіть епатажності.
Я думаю, що е, Тарас Шевченко, от він, мабуть, спостерігає те, що тут відбувається, і йому, напевно, це дуже подобається.
Невимушеність проекту, ідея якого з'явилася ще минулого року, залучила до нього широке коло однодумців.
Ті, хто просто прийшов і захотів розказати вірш Шевченка. Прийшли ті, хто просто хотів заспівати Шевченка. І, власне, вважаю, що це гідно подиву. Якихось обмежень немає. Всі, хто захоче виступити, всі, хто захоче щось сказати, буде до того часу, поки не вийде останній відвідувач.
У музеї мистецтв Прикарпаття, що практикує так звані відкриті мистецькі ночі, ця стала особливою, усі присутні провели її із Кобзарем.